Так, всім привіт. З'явився у мене вільний час. Я вирішив я покрутити гаючку. Е, так як я казав, що зняв я голови пару днів назад, зняв штанги, щоб е, клапана е, були закриті, щоб соляра не витікала. Е, залив соляри повний, повну, повну камеру згорання, скільки там влізло. От таке от. Ну, зараз воно веселіше виглядає. Коротше, клапана соляру пустили. Всередині отако. Зараз воно набагато веселіше виглядає. Зараз я його ще трошки, бачите, як соляра від'їла, сильно від'їла. Щіткою трошки попрацюю. Зараз побачимо, що там написано. Мені самому цікаво, який там розмір, що там тулили, ліпили. ка ем зе. Та ка ем зе то ка ем зе, але сімдесят шість сорок чотири. Це розмір ном- номінальний. Розмір номінальний. Так, що ще замітив. Ну як? Якість зварювання, шви. Я думаю, це було після обіду. Ніхто навіть не заморочувався. Він як йшов, зварщик на високому струмі, щоб проварити. Прогоріла труба, та й хер з нею. Піде під покраску. Народ то схаває, народ то з'їсть. Е, в середині клапанна кришка в такому стані. Вона чистесенька. Масло, може, я вже і показував, яке. Ну, масло теж треба злити. Масло є, масло просто чистота ідеальна. Ще таке якесь світленьке. Щось я не знаю, що тут тулили, ліпили.
Чи то так воно йшло на заводі, чи то так воно не йшло, ну досить того, бачите, який тут колір лапок. ка пе пе і лапка заводна. Вона такого синього кольору. А на моєму синьому Дніпрі стоїть лапка ка пе пе і заводна отакого кольору, темно-синього. Я не знаю, чи то такий прикол був, чи то вже хтось там на місці в гаражах, де я брав ці мотоцикли, замінював коробку передач. Бо ця вона, коротше, дуже погано вертається назад. От зараз віжму. От. Перша передача. От зараз зроблю віжим і попробую ногою. Бачите? І все, і вона стала. Вона не вертається назад. Може просто тому, щоб їздити, зняли ту коробку. Я думаю, що це так і було. Тому що дроти з генератора відкручені. Щоб зняти коробку, треба зняти мотор. Це сто процентів. Оце є. Оце і є коробка рідна з мого синього Дніпра, який я купив скоріше. А ця коробка там або спружина трісла, або вона не натягнута, або вона зіскочила. Ну я це знаю, бо я буду розбирати по-любому. Там от все в маслі, як звикли. Я там е, заміню резинові вироби, які будуть потребувати заміни, а замінювати там треба буде все. У мене ремкомплекти є, то не проблема. І зразу побачу, що там сталося всередині. Чому не відходить педаль. Лапка, точніше. Це я думаю, що це спружина не натягнута. Може таке бути. Не знаю. Подивимось. Дальше. Дальше буду. Дальше зніму з другої сторони. Відкручу. Так, йдемо. З другої сторони. Вже покажу наживо, як я працюю, в яких умовах. Умови у мене взагалі-то нормальні, але сьогодні гарна погода. З'явилося трошки часу перед обідом. І думаю, спробую чуть-чуть покрутити гаючку. Так, візьму каністру, щоб соляра стекла.
Тут у мене таке просто підсобне, як то кажуть, підсобне господарство, дача моя. І я тут, я тут собі займаюся своїми справами поки що. На майбутнє, думаю, може переїду в якийсь гараж. Гараж в мене є. І не один. І на моєму власному будинку є прекрасний гараж, в якому вміщається автомобіль. Легковий, правда, але ширина його десь метрів три і довжина метрів п'ять. Він невисокий, просто там земля, якби основи там нема, ніякої ні щебеню, ні, ні твердої основи, коротше, там нема. От бачите, яка кришечка. Всередині вона бляха, як нульцова нуляча. Ага, що замітив, на тій голові нема одного штифта. Тільки один штифт. Його або не було, або, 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 або я не знаю, або його хтось загубив. Так. Трошки покрутимо гаєчку. Опа. Опа. Ну що ти? Давай. Щось. О, пішло. Зараз всі зірву. Я їх сильно не затягував, там підкладав мільні, мі, ці, я кажу, мідні, вони не мідні, вони алюмінієві з заводу. Тут стоять на цих головках алюмінієві кільця. От вже почала капати солярка, такої алюмінієві кільця. Тримають, не пустили. Тут не знаю, чи буде видно, ага, видно трошки. Чуть-чуть видно, майже, майже повний. Майже повна камера згоряння. Соляри, як я заливав, звітом десь ділося, може попри кільце, а може попри, може попри ущільнююче кільце головки, а може попри кільце пішло в мотор соляра, як варіант.
Як варіант могло би бути і таке. Так, зараз. Я той раз як знімав перед тим, як знімати штанги, то я не показував, вже було вечір. То так, вечір трохи, трохи важко це закладати туди шайби, потім наживлювати ці гайки. Місця нема, клапани я, ці рокера я не знімав, щоб легше було крутити. Бо то головка на дванадцять довга, але вона ще, я колись її сточував ще в розмір, щоб вона влазила. Тому що не хотів знімати рокера, бо я е, колись рік дві тисячі восьмий був. Я був собі купив Дніпра точно такого самого кольору, як цей. Ну він же був перекрашений. Е, чуть-чуть він був. Там переднє крило було з Іжа з п'ятої моделі, таке нікельоване. І приборна панель стояла з планети, чи з Юпітера п'ятої моделі так само. Е, вітровик, всіма любимий Тайгер зеленого кольору, майже синього не було в магазині. Е, і замок запалення від Volkswagen, просто який там був. Прикольно було. Тоді компоновка, все працювало, всі світла, повороти. Той мотоцикл е, проводку робив професійний. Проводку робив професійний автоелектрик. Так що там з проводкою проблем не було, він все гарно був зібрав. А от з мотором там в мене трошки зразу він ніби нічого, я не знаю. Може воно так не, по, не проявлювалося, але коли їхав кілометрів може п'ятнадцять, е, відстань п'ятнадцять кілометрів, відказував правий циліндр. Почав працювати, почав працювати тільки на лівому, потім е, він коли охолоджувався, він знов почав, заводився, нормально працював і коротше така то в мене була фігня. Я якось там регулював і карбюратори, і клапани, і коротше все на купу. Нічого воно так до толку і не дало. Потім, коли я вже то все почав розбирати, знімати, я на ньому багато не наїздив. Трохи помучився десь кілометрів, може в загальному двісті-триста, може, від сили. В загальному. Так я його розібрав і так розкидав по гаражі. Опа. Так, гаючки. Шайбочки повипадали.
Потім я придивився. Як придивився? Я не придивився, воно так і було. Просто коли вже дійшов до того, почав розбирати, дійшов до того, що е, дійшов до того, що вкладишам решта. Е, іменно вкладиші, вкладиші колінвала. Коротше, великий шат був. Як великий, недопустимий шат був. Взагалі. Ну, в моторі шат недопустимий, є там зазор, але щоб воно туди-сюди собі ходило, таке не має бути. Коротше, я його як розібрав, я втім розчарований був. От такої. От воно. сімдесят сім дев'яносто п'ять. Це так само номінальний розмір, але цей йде так як ремонтний. <laughs> От такого чуда я ще не бачив. Коротше, ну, у мене слів щось бракує слів. Тепер зрозуміло. От тут гаєчки відкручені, недокручені точніше. Тут наполовину. Це сто процентів моя догадка підтверджується, чому, чому знята проводка. Цей дріт, я думаю, чого це він від... Це плюс замка запалення на катушку. Це плюс на замко на катушку, це датчик масла. Коротше, його знімали, щоб... Його мотор знімали, щоб зняти, поміняти коробку. А тут от така ситуація. Situation. Зараз буду попробую простукувати чимось. Попробую простукувати. Отаке тут всередині. Не знаю, чи то якість масла така була, що нагари, чи то бензин, що? Бензин тут під вісімдесятий бензин ступінь стиску. Думаю, що, що тут ніхто нічого не робив, то сто процентів. Ніякий ступінь тиску не, стиску не піднімав, цим ніхто колись не займався. Хіба якісь кулібини. Коротше, воно не рухається, ніфіга. Не рухається.
Попробувати хоча б, може, циліндри. Така сама була ситуація в синьому Дніпрі. Просто кільця там прилипли до гільзи. Кільця прилипли до гільзи і все. Я думаю, полегенько я тут зроблю. Ну цей Дніпро, якщо тако подивитися, він є живіший, він видно, що він їздив набагато менше. Не то, що набагато менше, а що він там від'їздив, там на спідометрі. От, на спідометрі двісті шість кілометрів. То видно, тут і крила ціленькі, і коротше, він такий. То, що тут от сидіння по, по швах нитки, то нічого, я то перешию. Сидіння гарно помию. Добре, буду показувати далі. Якщо, як вийшло.